Привіт! Ви на каналі Добрий, де ми разом готуємо коктейлі вдома. І з вами, як завжди, я, Олександр. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, адже тут ви знайдете багато цікавих коктейльних рецептів. Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачний безалкогольний манговий пунш. Для приготування нам знадобиться сироп манго, газована вода, апельсиновий сік та ананасовий сік. Візьмемо келих і спочатку налімо сто мілілітрів ананасового соку.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Далі апельсиновий сік, якого нам знадобиться п'ятдесят мілілітрів.
Jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Наступний інгредієнт – це сироп манго. Його нам потрібно буде п'ятдесят мілілітрів.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Перемішаємо все.
Baby, you give me midnight.
Тепер можна додати льод.
Appetite. Don't leave me here high and dry.
І доверху келиха доливаємо газовану воду.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Ще разочок перемішаємо.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
І коктейль готов. Смачного! Я сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт і ви будете насолоджуватися цим освіжаючим напоєм. Не забувайте залишити свої відгуки у коментарях нижче. Якщо вам сподобався цей контент, не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових рецептів. Побачимось у наступних відео. Бувайте!